До чергової частини відділення поліції номер чотири в місті Суми надійшло повідомлення про зникнення ґрунтообробної техніки, вартість якої перевищує два з половиною мільйони гривень. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група поліції. В ході проведення розшукових заходів оперативники в найкоротші строки викрили зловмисника. Ним виявився сорокашестирічний мешканець Шосткінського району, який, будучи директором іншої агрофірми, залучив своїх співробітників до викрадення культиваторів.
Підлеглі під керівництвом чоловіка приєднали сільськогосподарське обладнання до трактора та транспортували техніку. Такі незаконні дії завдали підприємству збитків на суму понад два з половиною мільйони гривень. Чоловіка затримано в процесуальному порядку. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Слідство триває.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.